Вітаю, брати і сестри, мир вам всім.
З миром приймаємо.
Я думаю, що коли ми сюди збиралися, всі ми розуміли, що ми будемо сьогодні молитися, так же? Може хтось тихо, може голосно. Я думаю, що не знайдеться ні одного, хто б ішов сюди, щоб не молитися, так же? Всі ми сюди, в нас була ціль, звичайно, послухати і Слово Боже, і пісні, і все, але також ми планували помолитися. Тому зараз буде такий час, і я хочу запропонувати вам один текст. Ми його на цьому тижні всі читали. Це книга пророка Плач Єремії. Да? Пророка Єремії, Плач Єремії, така книга є. Да? І із 3 розділу, і 25, і 26 вірш. Ми читали ці на протязі тижня цей текст. І давайте ми трошки пороздумаємо над ним і помолимося. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Я думаю, що сьогодні ми живемо в такий час, що нам потрібний Бог. Нам потрібний Бог і нам потрібний Господь, і Він потрібний добрий нам. Біблія відкриває нам доброго Бога, милосердного Бога. І багато людей сьогодні розчаровуються навіть. І вони думають, якщо Бог добрий, я думаю, що багато із вас навіть чули запис нашого голови об'єднання Антонюка, да, він також зробив таку недавно запис. Да, якщо Бог добрий, то чому він допускає страждання? Да, от на цю тему він теж такі короткі робить записи. І дійсно, багато людей сьогодні думають, і чому так, якщо Бог добрий, то чому він допускає страждання? Да? Але давайте повернемося до цього трошки пророка Єремії. Да? І якщо хтось трошки подивиться на його біографію, ви знаєте, що це, можна сказати, пророк, Страдаючий пророк. Пророк, який страдав. І все його життя було або в тюрмах, або його били, або, знаєте, десь отак він не мав такого якогось передишки навіть. Постійно десь він переслідувані. І ось, якщо взяти вище трошки почитати, ви самі можете переконатися. І його оця книга так і називається «Плач Єремії». Ну, знаєте, він не скільки плакав за себе, а скільки плакав за кого? За народ. Понімаєте, і страдав він також, ну можна сказати, як прообраз Ісуса Христа. Він страдав більше за народ. І плакав більше за народ. І хоча, звичайно, він переносив, і це йому було боляче. Тому що він був у цьому тілі, він людина. І ось дивіться, з 11 вірша, якщо ми почитаємо, він пише так. «Поплутав дороги мої та розтоптав мене. Учинив він мене опустошеним, натягнув свого лука і поставив мене наче ціль для стріли, пустив стріли до нирок моїх із свого сагайдака. Для всього народу свого я став посміховиськом, глумливою піснею їхньою цілий день. Наситив мене гіркотою, мене напоїв полином, і стер мені зуби жорствою, до попелу кинув мене, і душа моя спокій згубила, забув я добро. І сказав я, загублена сила моя, та моє сподівання на Господа. Згадай про біду мою і муку мою, про полин та отруту. Душа моя згадує без перестанку про це і гнеться в мені. Оце я нагадую серці своєму, тому-то я маю надію. Цікаві слова, правда? Незважаючи на те, що людина отаке переносила, да, і переживала, а він каже, а я маю надію. А я маю надію. І оце головне. І дивіться, і оцей чоловік, він пише, ну ось дивіться далі трошки, і він каже, це милість Господня, що ми не погинули, що не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь – це мій уділ. Говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. І ось ці вірші, що ми прочитали. Господь добрий до тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє.
Які чудові слова, незважаючи на все те, що людина переносить, страждає, а він каже, а в мене є надія. І дивіться, Господь добрий, але до кого він добрий? Тут автор цей уточнює, да, він каже, що хоч оцей народ такий неслухняний, такий твердошиїй, да, він не раз говорить, але дивіться, він постійно говорить, що Бог є добрий. І знаєте, 103-й псалом, і в псалмах ми цей текст, і постійно ми його читаємо, да, що Господь добрий. Я думаю, що сьогодні, якщо ми сьогодні сюди, ми не будемо молитися із вами, правда? Якщо перед нами зараз не буде, якщо ви не побачите хоч у чомусь Божу доброту, якщо ви не побачите, що Бог дійсно добрий. Навіть тоді, коли у вас сьогодні не все виходить, коли у нас є якісь негаразди, коли є страждання, коли є біль, коли хвороби є і все інше. Бог залишається добрим. Це його властивість, це його природа. Він іншим бути не може. От не може і все. Він добрий. Знаєте, у Бога є такі властивості. Він всесильний, всемогутній, да? Він творець. І це він. І він не може бути іншим. І розумієте, коли ми розуміємо, і далі цей автор, цей пророк, він каже, що він добрий до тих, хто надію на нього кладе. І він добрий для тих, і хто для душі, хто шукає його, для тієї душі, яка шукає його. От і все. Знаєте, ще в Старому Заповіті ми читаємо, що Бог постійно це говорив, що якщо будете слідувати за мною і заповіді дав, якщо будеш виконувати заповіді мої, то буде все хорошо. А як не будеш виконувати заповіді мої, то як же ж тобі буде добре? Бог добрий, але чи ми хочемо, щоб це добро на нас виливалося, це вже інша справа. А Бог добрий. І знаєте, в чому ще доброта саме більше проявилася Божа? Божа доброта, знаєте, вона проявилася в Ісусі Христі, Його Сині. Саме більше доброти проявилося в Ісусі Христі, який прийшов у цей світ, да, щоб нас спасти, щоб дати нам життя. Тому ми сьогодні маємо такі чудові Чудову благодать. І тут, ось, дивіться, остання думка, що Він спасає. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. На яке спасіння? Знаєте, кожного дня ми маємо потребу в спасінні. Навіть у якимось невеличкім спасінні Бог буде проявляти. Звичайно, буде спасіння і вічне, да, коли вже ми перейдемо у вічність, вічне спасіння. Але сьогодні ми також потребуємо спасіння. Солдат, який сьогодні нас захищає, він потребує спасіння. Мама, яка молиться за нього, вона потребує спасіння. Вона потребує захисту сину, щоб Бог його спас. Знаєте, десь якась операція в нашої сестри була, все, вона потребує що? Щоб Бог їй дарував спасіння, помилував. Та їдемо ми ось виїхали по дорозі, да, і ми молимося, щоб Бог нас що зберіг. Скільки аварій, скільки всього відбувається на кожному кроці. Тому хай Бог благословить нас, ми будемо молитися. Давайте подякуємо Богові. Я сказав, що ми прийшли сюди помолитися. Давайте встанемо по два, по три і помолимося, і щоб Бог доброму цьому Богові. І будемо тих, хто на нього надію кладе, і хто його шукає, і хто спасіння має. Помолимося.